Хочеться вам записати послання. Це для тих людей, по-перше, кому трапилося це відео. Якщо його не перегорнули, <laughs> а залишилися. А також це для людей, які дуже чутливі, відчувають зараз вразливість або якесь спустошення, можливо, або якийсь моральний біль. Це послання для вас. Зараз дуже важливо вам відчути корінь ваших відчуттів, що саме у вас викликає таке співчуття, або такий якийсь моральний біль, або якісь, можливо, співзалежні стосунки. Вам зрозуміти треба в цій ситуації, що саме є коренем проблеми. Типу, яка ситуація з дитинства, або хто вам нав'язав таке бачення стосунків, або відношення до себе. Дуже важливо подивитися саме всередину себе і зрозуміти, а чому я собі створюю такий досвід, коли я відчуваю таку вразливість. Бо дійсно ви зараз створюєте цей досвід для того, щоб зрозуміти цей корінь проблеми, і навіть якщо ви відчуваєте, що ви вже спустошені від цих стосунків або людей, то дуже важливо зараз саме пропрацювати це, і тому це зараз піднімається. От, бажаю вам гарного дня, нехай буде все для вас.